Усім привіт! З вами Мисливці за мітами, і сьогодні ми поговоримо про таку тему, як створити свою пригоду до настільно-рольової гри. Для кого це відео? Воно буде корисне новачкам, тим людям, які пограли вже якісь пригоди і зрозуміли, що ось, мені було б цікаво написати щось своє. Або, можливо, ви вже маєте такий досвід і щось, можливо, новеньке почерпнете і для себе, або залишите свою думку в коментарях. Можливо, ми щось пропустили. Важливо додати, що я не є якимсь супермайстром, автором сотні сценаріїв. В цій лекції я лише поділюся своїм досвідом та досвідом своїх колег по мисливцям. Взагалі, які є переваги та недоліки написання своєї пригоди? Перш за все, це унікальний досвід для вас, як для автора, як для майстра, так само і для гравців. Щодо недоліків, потрібно розуміти, що не завжди ваша пригода буде вдалою, не завжди вона може підійти чи новачкам, чи навпаки більш досвідченим гравцям, бо завжди комусь щось буде бракувати. Тому, мені здається, тут доведеться вам вже на ходу імпровізувати. Перш ніж ви почнете писати свою пригоду, важливо визначитись, чи це буде лінійна пригода, тобто, як її називають ще рейкова, чи це буде сендбокс або пісочниця. В чому їх відмінність? В лінійній пригоді зазвичай у вас буде чіткий перелік, можливо, місць або подій, де у вас є старт, і наступна точка, наступна, і так ви дійдете до фінішу. Які є переваги лінійних таких пригод? Вона добре підходить для новачків і, власне, мені здається, для і майстрів новачків також. Ви просто як лінійну історію програєте свій сюжет і дійдете від початку до кінця. Але є така небезпека, як те, що гравці можуть просто поламати вам гру.
This is fine.
Зазвичай рейкова пригода не передбачає якихось відходів вправо-вліво, але, на щастя чи на жаль, гравці дуже часто це роблять. Тому, якщо ви хочете підготувати рейкову пригоду, будьте готові, що вам потрібно зробити якісь обмеження або лайфхаки, як ви будете боротись з тим, що гравці будуть іти дещо не по вашому задуму. Щодо сендбоксу, це вже така більш функціональна пригода вийде, де гравцям не обов'язково йти по точці А, Б, В. Гравці можуть піти на точку Д, потім вернутися на точку А, а потім піти на точку Г і знайти там те, що ви для них підготували. В чому перевага сендбокса, що навіть якщо гравці десь трішки відходять від вашого задуму, ви можете маніпулювати своїми точками, блоками пригоди, підтасовуючи їх уже безпосередньо до варіанту проходження гравців. Варто розуміти, що коли ви пишете свою пригоду, це не сценарій книги. Дуже хочеться вам, щоб гравці йшли так, як ви задумали. Знаю це по собі, на такі граблі наскакував і впевнений, що у вас такі помилки могли бути. Але з часом розумієш, що так воно точно не піде. І найкраще, що можна зробити, коли ви уявляєте свій сценарій якийсь, що у нього будуть альтернативні гілки проходження або різні кінцівки, можливо. І саме коли ви будете робити це у форматі сендбоксу, трошки більше у вас буде місця для маневрів, так само, як і у ваших гравців, власне. Завжди потрібно приділяти увагу зачіпкам або якимось підказкам. Якщо ваша пригода більш якогось детективного характеру, то без цього точно ніяк. І що в рейковій пригоді, що в сендбоксі, не забувайте, що життєво необхідні якісь підказки ви маєте тримати на видному місці для гравців. А ще краще згадаємо правило трьох... Як? Трьох підказок? Чи як?
Правило трьох підказок.
Коли три різні підказки підштовхнуть ваших гравців до одного і того самого висновку, так як з високою ймовірністю, якщо ви залишите всього одну, вони можуть її, на жаль, пропустити. Є ще така річ, як хибні сліди, але особливо на початку ми вам точно такого не радимо робити. Повірте, якщо ви хочете заплутати своїх гравців, віддайте це їм, вони самі прекрасно себе заплутають і без хибних підказок. Але якщо ви вже довго граєте зі своїм колом друзів, вони у вас такі терті калачі, круті дослідники, можете їм трішки напоганити і дати хибних підказок, і подивитися, що вони з ними будуть робити. Ось настав цей день, коли ви вирішили написати свою пригоду і розпочинаєте роботу над нею. Що можна порадити для початку, це надихнутися. Ви з легкістю можете знайти ідеї у якихось книгах, фільмах. Ви можете навіть взяти готову пригоду, і якщо вам щось в ній не подобається, переробіть її під свою, викиньте, що вам, на вашу думку, не працює або працює погано, і добавте щось своє. Визначтесь <clears throat> з гамном, блядь.
Це залишилось.
Визначтесь з темою гри. Визначтесь взагалі, яка буде мета ваших гравців, хто у вас антагоніст або яка є загроза, яку гравці мають подолати. Але варто тут згадати частково нашу лекцію про нульову сесію і те, що у людей можуть бути тригери. І щоб не вийшло просто такого, що ви напишете свою пригоду, а вона повністю зав'язана на чиємусь тригері чи болючій темі, і Ну, і на цьому <laughs> ваша пригода поламається. Я впевнений, вам такого не треба. Тому, якщо ви готуєте цю пригоду під когось, можна попередньо обговорити, що би вони хотіли, що ні. А якщо ви робите цю пригоду більш універсальною, не знаючи наперед, хто її буде грати, відповідно і намагайтесь використовувати більш універсальні речі та теми. Не обділяйте своїх гравців мотивацією. Пригода цікава саме тоді, коли у гравців є чітка і така сильна мотивація цю гру пройти. Щоб не було, що ви взяли рандомних пригодників в рандомне місце і ось просто квест. Так, таке можна зробити, але це не буде дуже цікаво. Або ж, можливо, ваша пригода навіть розрахована на модуль чи кампанію, тоді найбільше вам допоможе слухати своїх гравців. Під час гри мимоволі арки персонажів будуть розвиватися, і ви можете це сміливо використовувати в своєму сценарії. Звісно, він не буде уже працювати для всіх, але коли ви почнете гру з певною групою, це допоможе вам штовхати і свій сюжет, і їхній сюжет, так як, можливо, в гравців появляться якісь свої приховані задачі та цілі. Коли ви розібралися з темою своєї пригоди, її тоном та задачами, можливо, вам буде складно зрозуміти, як взагалі весь цей механізм побудований. Типу, окей, да, я придумав, що ми зустрінемося в тому місці з гравцями, і в кінці вони мають зробити отаке. Але як з'єднати ці два береги? Можливо, вам стане в нагоді розбити свою пригоду на певні такі блоки. В цих блоках у вас будуть вказані, окрім початку і кінця, інші локації, інші NPC, якісь додаткові, можливо, предмети та зачіпки. Вам буде набагато зручніше, якщо ви матимете конкретний список точок, через які ваші гравці або мають пройти обов'язково, або можуть пройти. Тоді ви самі будете бачити загальну картину вашої пригоди, коли ви знаєте, ось в мене є така, така, така локація, відповідно, з гравцями може там трапитись одне або інше. Десь це буде загроза, десь навпаки вони відпочинуть і, можливо, знайдуть щось корисне. Щодо NPC. NPC – це персонажі, які ви добавите в свою гру, за які граєте ви як майстер, але не ваші гравці. Ці NPC завжди будуть відігравати роль у вашій пригоді, так як хтось, можливо, з цих NPC і дасть основний квест. Можливо, хтось буде їм заважати або допомагати. Тому ключових NPC ви завжди маєте виписувати собі, якщо можливий з ними бій, виписувати їхні характеристики, як і справжнього персонажа, не забувати про мотивацію І для відіграшу так само прописуйте собі їхні характери, манеру поведінки і так далі, щоб вам було просто легше їх показувати. Окрім ключових NPC, ваші гравці можуть на ходу собі придумати якихось додаткових випадкових NPC, які їм зустрінуться, або час від часу ви самі їм будете накидати такі випадкові зустрічі. Для цього тримайте у себе табличку випадкових подій та випадкових персонажів. Вона вас врятує тоді, коли гравці підуть не туди, і ви знаєте, ага, ну тут в мене сценарієм не було нічого передбачено, але у мене є своя табличка, і я вам зараз підкину того чувака, який вам от зробить ось таке. Або ж, коли гравці, вони інколи можуть застопоритись, десь застрягнути, і саме у такі випадкові зустрічі можуть їх підштовхнути діяти далі і в кінцевому результаті знову випхнути на основну сюжетну лінію. Тому тут варто нагадати ще раз, що ваш сценарій – це не сценарій книги, і коли ви розіб'єте цю пригоду на конкретні блоки і просто зв'яжете їх між собою, і вам, і вашим гравцям буде легше. Важливим аспектом вашої пригоди буде її художнє оформлення. Це може бути музика. Музика, яку ви будете крутити в певних локаціях чи, можливо, при боях. Окрім музики, дуже гарно працюють звуки. Це вже більше як тюнінг вашої пригоди, але коли ви будете проводити її, такі речі дуже сильно допомагають розвинути задуману вами атмосферу. Це буде більше заглиблення в гру, і загалом, мені здається, це завжди приємніший досвід, коли ти граєш з додатковим музичним супроводом, музичним, звуковим. Щодо візуального супроводу, це можуть бути такі речі, як роздатки, це можуть бути мапи. Мапи можуть бути повністю заготовлені вами, або ви дасте своїм гравцям зачіпки, і вони малюватимуть мапу самі. Окрім того, щодо якихось підказок чи доказів, ви так само можете видавати їм маленькі предмети. Це завжди рухає вашу гру в сторону рольового відіграшу. Створюючи локації та персонажів, не обділяйте їх деталями. Певні локації можуть виглядати доволі схоже між собою, але коли ви будете давати їм певну кількість деталей, вони будуть набувати різного забарвлення. Десь це може бути локація, в якій специфічна температура, десь вологість, десь запахи і так далі, і так далі. Це буде робити вашу пригоду більш цікавою і більш запам'ятовуючою. Також ви можете створити банальну пусту кімнату. Це не означає, що ага, автор тупий зробив тут пусту кімнату, в якій нічого немає. Ні, гравцям десь треба так само місце для безпечного відпочинку, Просто треба, щоб вони думали, що саме це і є це місце. Це дає певного ковтка повітря в вашій пригоді, так як потрібно розуміти важливість темпу гри. Ваша гра не повинна бути весь час екшен, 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 бій, бій, бій або суцільні діалоги, діалоги, діалоги. Це буде нудно для ваших гравців. Найкраще це комбінувати. Коли є якийсь початок, гравці отримали задачу, і уже швидко перед ними якась перша перепона, можливо, бій. Вони в неї пірнають з головою, і не перевантажувати гравців далі наступними боями, потрібно це якось балансувати. Тому за темп гри старайтесь не забувати. І саме цей темп гри – це така річ, яка, можливо, не вдасться вам як автору з першого разу. Можливо, з кількома плейтестами ви зрозумієте, до плейтестів ми вернемося трошки пізніше, але зараз я чуть-чуть заскочу, що де слабкі і сильні сторони вашої пригоди. І саме темпом гри це можна гарно фіксити. Ви можете задати питання: окей, в мене є ідеї своєї пригоди, є бачення якихось локацій, персонажів і загалом, що я хочу від гравців. Але як це оформити? Можливо, я тут дещо повернуся до нашої попередньої лекції, де Андрій розповідав про майстрування, і він там згадував за певні інструменти. Наприклад, як Trello, чи як в моєму випадку Trails Weaver. Ось ви бачите їх тут на скріншотах. Ви можете собі в спеціальних карточках зобразити свою гру. У вас будуть карточки з локаціями, карточки з персонажами і, відповідно, зв'язки, куди з одного місця можна перейти, чи що буде в цій кімнаті, в цій кімнаті і в цій кімнаті. Звісно, не забуваємо про базу, як блокнот і ручка, так як на ходу дуже часто вам доводиться щось докидувати своє, і найпростіше це просто записати собі збоку і використати при нагоді. Можливо, це навіть буде згенероване самими гравцями, і ви це вміло обіграєте у своєму сценарії. Ну і, власне, стосовно плейтесту. Це одна з найважливіших речей вашої пригоди, так як не можна просто так взяти і віддати в плавання свою пригоду, не спробувавши її зіграти декілька разів. Чому це важливо? Бо пригода може бути нецікава, може бути неіграбельна, вона може бути чи занадто складна, чи занадто проста. Так само це залежить і від жанра, під який ви хотіли її адаптувати. Та все ж таки речі допомагають згладжувати гострі кути або, скажімо так, регулювати баланс вашої пригоди.
За плейтестом обов'язково збираєте фідбек від своїх гравців, питаєте, що в пригоді було класно, що було погано, і, можливо, навіть самі без фідбеку під час гри першої двох ігор ви самі зрозумієте, що у вас вийшло добре, а є речі, над якими варто попрацювати, або, можливо, повністю від них відмовитись на користь чогось іншого. Ну і підіб'ємо підсумки. Писати свої сценарії – це не є дуже складно і дуже страшно. Як мінімум спробувати буде вам цікаво та розвинеть ваші навички в креативності, в якомусь авторстві, можливо, навіть режисерські навики. Не забувайте, що гравці з легкістю можуть поламати ваш сценарій, тому будьте до цього готові, будьте готові робити альтернативні шляхи проходження. Будьте завжди уважні до деталей, це дуже класна річ. Можливо, на перший погляд вона маленька і не дуже вагома, але з досвідом ви зрозумієте, наскільки круто вона рухає вашу гру. І написання пригод – це практика. З кожною написаною пригодою ваш скіл буде ставати все краще, і ваші пригоди будуть все кращі. І, можливо, з часом ви свою пригоду навіть опублікуєте в журналі по типу Смолоскипа чи Міміка. Або ж ви візьмете участь у конкурсах пригод, такі як проводять Гикач або М87. Але в першу чергу це фан для вас та вашої компанії гравців. З вами були мисливці за мітами. Підписуйтесь, якщо ви на нас не підписані. Пишіть коментарі, що вам було цікаво, що, можливо, було не дуже цікаво, або що, на вашу думку, ви могли б порадити майстрам-початківцям, які пишуть свої пригоди, або ми забули про щось сказати. Дякую за увагу. Пока!